Люті пташки. У Львові виробники дронів презентували свої розробки. Вшанували загиблих військовослужбовців 24-ї бригади імені короля Данила. Родичам 70 полеглих воїнів вручили ордени. Самотужки зібрали гроші та найняли реставраторів. Мешканці будинку, якому понад 100 років, вирішили відновити його первісний вигляд.
Олексію Бабенку 24 роки. Після повномасштабного вторгнення він почав займатися виготовленням дронів. Зараз його компанія налагодила серійне виробництво дронів «Камікадзе». Через місяць у серійне виробництво запустять і ось ці розвідувально-бомбардувальні дрони.
Робимо ось такі гексакоптери. Це розвідувально-бомбардувальний під 3,5 кг, три скиди, з тепловізором, з модним кейсом, з акумами. Далі робимо дрони камікадзе. Ось таких вже поставили дуже багато, десь до 1000, може більше навіть. Це до 2 кг, рекомендовано 1,5. Тобто це можна і по техніці працювати, і по окопах, і по там просто як коли хтось рухається. І зараз привезли ще дрон, це, можна сказати, розробка нова. Це дрон з тепловізором плюс камерою, теж камікадзе.
Серед учасників заходу і львів'янин Ігор Фіняк. Він презентує розробку дрону під назвою «Сірко». Розповідає, зараз компанія, співзасновником якої він є, планує виготовляти 1000 таких дронів в місяць.
Ми вже зараз вийшли на етап серійного виробництва нашого Сірка.
Дронів для спільної нашої перемоги. Величезне дякую таким людям, як ти, і таким, як ти, ти збираєш біля себе.
Наш дрон називається Сірко в честь Івана Сірка, який, до речі, не програв жодної битви, тому ми також, надіємось, не програємо в даному випадку.
І це, напевно, і є актив, завдяки якому і буде перемога швидшою разом з нашими воїнами.
Тому унікальність є в тому, що він є малогабаритний, він має дуже мобільну при транспортуванні, він дуже скоро розвертається і готовий до польоту.
Дякую величезне партнерам. Слава Україні!
Він має свій антенний блок, який є відокремлений від оператора, тобто життя оператора є більш-менш захищеним. Має загальний час польоту 90 хвилин і літає на відстань від оператора 60 кілометрів, тобто 120 кілометрів туди і назад. Він призначений для розвідки і для коригування вогню. Веде розвідку на висоті 200-300 до розвідки або 800-900 метрів по висоті.
Влітає за лінію фронту, він стійкий до ребів і приносить інформацію, тому що це очі наших воїнів.
Учасники заходу не лише розробники дронів, але й військові. Серед них і Іван Молдун. Бойове поранення військовий отримав біля Мар'янки. Зараз проходить реабілітацію і теж хоче налагодити виготовлення дронів.
Цікавить от тема дронів. Ну, якби треба щось робити далі для перемоги. От тема дронів мене зацікавила. Це, ну, там, де ще я можу чимось допомогти. Я сам, ну, інженер, і от інженерія дронів мене цікавить, тому я тут.
На заході у Львові свої розробки презентували 30 виробників з різних регіонів України, розповіла організаторка Любов Шипович.
Ще рано говорити, що в Україні існує галузь безпілотної авіації, але вона розвивається дуже стрімко. І якщо на початок повномасштабного вторгнення в Україні там ледве-ледве там до десятка виробників було, то зараз, коли ми відкривали форму пошуку виробників для закупівель дронів, то понад 200 виробників зареєструвалося.
В когось більш сирі рішення, в когось вже готові рішення, які застосовуються на фронті. Мета полягає в тому, щоб люди обмінялись між собою технологічними рішеннями, щоб волонтери, які закупляють ці рішення, також побачили, що є, щоб бійці, які приїхали з фронту і дивляться зараз на ці рішення, теж могли подивитися, що вони можуть взяти конкретно для свого підрозділу.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили на Facebook-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олександр Ірклієнко родом із Полтавщини. Закінчив місцеве медичне училище, а згодом навчався у Львівському національному університеті імені Данила Галицького. Працював у Стрийській центральній районній лікарні. З початку 2023 року перебував на нульових позиціях на фронті. Медик загинув при виконанні бойового завдання 19 травня. Йому було 46 років. Андрій Филяк, житель села Уличне Трускавецької громади, був командиром 2-го танкового взводу військової частини А-1136. Загинув 16 травня 2023 року поблизу населеного пункту Новосадове Краматорського району Донецької області. Андрію Филяку було 33 роки. Андрій Жолондик, житель Червоноградської громади, проходив військову службу у військовій частині Т-0910. Загинув 4 травня, виконуючи бойове завдання. Йому було 32 роки.
На кількох вулицях Львова можливі перерви в електропостачанні. Енергетики ремонтують підстанції. Про це повідомили на Facebook-сторінці «Львівобленерго». Мова про вулиці Кульпарківська разом з прилеглими, Симоненка, Любінська, частина Городоцької разом з прилеглими, Виговського, Петлюри та Садова. Планові ремонтні роботи триватимуть до 30 вересня 2023 року. Також у повідомленні вказано, що дізнатися про відключення електроенергії можна заздалегідь. Повідомлення споживачам надходитимуть у чат-ботах у Viber та Telegram. Окрім цього, дізнатись про причину відсутності електроенергії можна на вебсайті «Львівобленерго» у розділі «Чому немає світла».
Іванна Лемещук з однорічною донькою отримала нагороду за свого чоловіка, бійця 24-ї бригади. Він загинув на Луганщині під час боїв за місто Попасна. Жінка розповідає про його службу.
Забрав нас з роддому, і через 14 днів почалася повномасштабна війна. Він служив, він військовослужбовець, він капітан. Йому в березні, до речі, дали якраз капітана, його омріяну посаду він хотів, але він не залишив своїх хлопців, він все ж таки не перевівся в штаб. Попросив пробачення по телефону, але що зробити? Він каже, я своїх хлопців не кидаю.
А студентка Євгенія Анастасія Кавчак з Новояворівська приїхала отримати орден, яким посмертно нагородили її батька. Він загинув у Бахмуті минулої осені, розповідає дівчина.
Він не воював. Колись хотів, але я була менша, десь влаштовувала істерики, то він пожалів. Я була єдиною дитиною в сім'ї. Але тепер він так поговорив зі мною: доць, ти вже доросла, повинна зрозуміти. І пішов, зібрався і добровольцем поїхав, воював в гарячих точках. Це була Попасна, Комишуваха, Бахмут, Дружківка. Отримував 3 поранення, останнє таке було у нього складне, але все одно вертався до своїх побратимів.
У День героїв у Львівському гарнізонному храмі Петра і Павла посмертно нагородили військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Родичам 70 загиблих бійців вручили ордени «Хрест Героя», розповів заступник командира 24-ї бригади Андрій Базюк.
Всі, хто пішов захищати нашу батьківщину, безумовно є героями для країни і насамперед для своїх рідних та близьких. І, безумовно, хто склав голову і загинув у цій війні, являються героями для нас всіх. Тому започатковано у військовій частині вшановувати пам'ять наших полеглих бійців, які оборонили незалежність і суверенітет країни, орденом Хрест Героя.
За словами Андрія Базюка, посмертне вручення нагород відбулося вже втретє. Усі ці бійці загинули після початку повномасштабного вторгнення. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.
У Львові вперше в Україні для пересадки органу використали апарат «Кіднейасіст». Про це повідомив директор лікарні Святого Миколая Іван Міськів. Пристрій подовжує час можливого перебування органу поза тілом. Тож тепер, за словами Івана Міськіва, безпечно транспортувати орган можна практично із будь-якої точки України.
Існують різні протоколи, можна збільшити і до 24 годин. Ми використовували протокол гіпотермічної, тобто холодової перфузії. Однак апарат дає можливість застосувати і нормотермічну перфузію. Орган зберігає свої функції, тобто печінка виділяє жовч, нирка виділяє сечу. І відтак ми можемо оцінити, окрім анатомії, що ми бачимо під мікроскопом, чи існують пошкодження, якого ступеню вони є, ми можемо визначити і функцію. Тобто ми можемо дослідити склад тої сечі чи жовчі і від того спрогнозувати, який буде результат після трансплантації у реципієнта.
Донором став 54-річний чоловік з Одеси, у якого був тяжкий інсульт. Незважаючи на всі старання медиків, в нього було діагностовано смерть головного мозку. Незважаючи на цю важку втрату, його родина дала згоду на донорство. Це дозволило вилучити нирки і врятувати два життя. Одна нирка була пересаджена в місті Одеса, а одна нирка була транспортована до нас в центр.
Як повідомили на Фейсбук-сторінці першого медичного об'єднання, забір нирки в Одесі здійснили о 7 ранку, а трансплантацію у Львові розпочали о 5 ранку наступного дня. Пересадили нирку Ігорю Міклусі. Операція минула успішно.
З 2006 року мої нирки відмовили, але в 2010 році трансплантацію зробили. І з першою трансплантованою ниркою я десь 10,5 років прожив. Потім знов на діаліз попав. І зараз другу нирку знайшли. Та я давно чекав нирку, але, як кажуть, перестаєш чекати, і ось вона є. Мрія була раніше по Україні, по всім містам проїхати, подивитися якісь достопримечательності, ну, пам'ятки якісь, ну, щось цікаве таке. Ну, потрохи роблю це.
Мешканці будинку по вулиці Рудковича вирішили самотужки зібрати гроші, аби реставрувати свій під'їзд. У кам'яниці збереглася старовинна ліпнина, вітражі та світловий ліхтар.
Взагалі в нас така ідея паралельно з існуванням нашого ОСББ, що ми не просто мешкаємо, не просто утримуємо, а що ми зберігаємо це все. І ми раді, що Ця пам'ятка буде мати, повернеться її справжній вигляд, і вона буде мати належний вигляд, і зніметься ця зашкарубла історія радянська і пострадянська.
Відновити первісний вигляд під'їзду допомагають фахівці реставраційної майстерні «Гарда». Роботи почали з в'їзної частини будинку.
Тут збережено в дуже доброму стані, власне, і автентичні стіни, помалювання їхнє, поліхромія, так само дуже гарно збережено є вся ліпнина, хоч трошки тут є нюанси, з якими нам треба буде попрацювати, але, в принципі, стан досить добрий. В самому під'їзді є частково відкриті розписи, які тут були.
Кам'яниця збудована на початку ХХ століття, каже Ірина Гірна. Крім ліпнини, у будинку виявили ще й поліхромні розписи. Щоправда, більшість з них прихована під шарами фарби.
Будемо відкривати потім всі ці набіли, відкривати орнаменти, які тут є замальовані. Тут би мала бути така рамка з намальованою такою самою ліпниною, як в нас є з гіпсу зроблено, а тут вона є розмальована.
Роботи спільно виконують українські та польські фахівці. Паула Мусял розповідає про ліпнину, над відновленням якої працюють майстри.
Pracujemy przy elementach, to elementy secesyjne.
Працюємо з різьбленнями. Це сецесійний елемент, таке класичне оздоблення, яке прикрашає багато кам'яниць. Елементи виконані з вапняно-гіпсового розчину, покриті великою кількістю різних фарб. На щастя, нашарування фарб вапняні, тож їх легко усунути.
За словами реставраторки Ірини Гірної, роботи з реставрації планують виконати до кінця року. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.